Так, найбільший трактор, який був у нас от цього року, із тих, що є в наявності, це от Yanmar FX24D. От гарний вроді трактор на вигляд, але приходить дядько і от копає по колесі, каже, колесам пипка. Коліс немає і так далі. От такі колеса, от вони передні. Але ми даємо нові. Або нові, або можу зробити знижку на колеса. Може, є людина, яка розуміє, що воно ще трохи поїде. Ну, зато задні колеса у нас ідеал. 11,2 на 24 і плюс цих коліс, цих дисків, що він є розборний. Тобто можна регулювати колію як хочеш. 3 або 4 положення. Зараз стоїть десь 105. Їх можна, якщо переставити зліва направо, то буде колія 120. Якщо треба ширше, там 130, то можна перекрутити внутрішній цю тарілку чи частину диска. І тоді регулювати. Можна, я думаю, ще звузити його, але не думаю, що дозволить крила там десь хіба що 5 см. Фреза. Фреза от ця з колесами. Ножі поставили нові, зараз покажу. Комплект ножів. Має цей трактор боковий циліндр, регулює нахил фрези. Працює це. Зараз заведемо, покажу. Плюс цього трактора, що він іде з гідропідсилювачем. Кажу зразу ціну. Ціна його десь 7700, самовивозом 7500. Ну і в подарок будуть нові колеса. Індія. Трактор обслужений, фільтра масла замінені, антифриз замінений. Трактор має, наголошую, гідропідсилювач і має ходозменшувач. Деякі моделі цього не мають. Раніше, десь роки два назад, такий трактор без гідропідсилювача коштував 8. Мотогодин 901. Ручний тормоз. До речі, от цей трактор порівнюють плюс-мінус із Т-25, тому що підходить все навісне обладнання. Тобто сажалку він може брати вже Двохрядну, тільки думаю, що тут з меншим бункером, щоб перед не піднімало або ставити грузи наперед. Яка різниця між Т-25 і між японським 24-кою? Плюси-мінуси. Основний плюс — це те, що у Т-25 вал відбору тільки включив і виключив, він має 540 оборотів. Тут ми маємо 4 передачі. Щоб правильно, які обороти, точно не скажу, ну тих же 540, 700 з чимось, 1000 і більше тисячі. Там на четвертій передачі ніхто нічого не робить нею, я думаю, не знаю, що нею робити. Якусь помпу крутити може. Так. Дровокол там і так далі. Що ще? Він має декомпресор, цей трактор, має свічки накалу. Це кран, який регулює навіску, можна закрутити повністю, не буде працювати, не буде опускатися. І можна плавно відкручувати, буде навіска плавно опускатися. Це передній міст відключається, блокіровка і от ходозменшувач. Є три передачі і три діапазони, плюс задні. Так, навіска, регулювання глибини. Ну, бардачок. От управління задньою навіскою тим циліндром. Це, в принципі, мав завести. Чуть газу.